Добрий день. Були в моєму житті такі своєрідні казуси з книгами. Я до деяких так звикав, що вони є в нашому серванті. Ще читати не вмів, а вже там брав до рук, щоб полистати, якусь знайти ілюстрацію, над нею е, пофантазувати. А потім в свій час читав, мені подобався автор. Я ці книги любив і вважав, що це дуже відомі письменники. І їх всі знають, оскільки я знаю і люблю. І коли мені пізніше хотілося з кимось поговорити з друзів про це, чи з однокласниками, чи пізніше з одногрупниками, виявлялося, що цих письменників ніхто не знає, а більше того знати не хоче. Ну, це, це нормально, в кожного свої літературні уподобання. І так трапилось, скажімо, з Феліксом Крівіним, чи з Олесем Бердником, чи з Володимиром Короткевичем, якого ще знали десь по екранізаціях, а літературна основа нікому не була потрібна, цього білоруського письменника. А мені і «Чорний замок» Ольшанський, і «Дике полювання короля Стаха» дуже подобались. Я не раз до них звертався. Це були такі добротні історичні детективи. Те, що не знають Крівіна, я цим користувався і його коротенькі е, такі забавні історії розповідав від свого імені. І в деяких компаніях мені навіть вдавалося зробити специфічне ім'я собі цим, вірили, що це я придумую. А от те, що Бердник так наче впав з читацької орбіти і до нього не звертаються, чомусь мене непокоїть. Непокоїть. Мені здається, що деякі ідеї Бердника дуже схожі на те, про що писали відомі фантасти брати Стругацькі. От тільки їх знає весь світ, а ми Бердника не знаємо навіть самі. Чому це зрозуміло мені? В них різні стилі, через це різні прихильники, різна кількість прихильників, різна навіть різні грані таланту. І я погоджуюсь з критиками літературними, що Бердник, як письменник, він художньо безпомічний. І в нього такий стиль пафосний, багатослівний, а сюжетно бідний він, і якийсь такий наївний до простодушності, а ця простодушність простодушна до примітивності. І, і це все прикро, тому що видно, що Берднику є що сказати. А передає він це швидше не у вигляді фантастичного роману, а якоїсь легенди, казки, написаної такими широкими мазками, а, а мені і іншим читачам треба достовірність, треба реалістичність, треба смакувати деталі. Цього всього в Бердника немає. В нього герої як такі живі пам'ятники, правильно ходять, правильно говорять, якимись такими лозунгами, все це плакатне.
Але це все можна пробачити. Це все можна пробачити. І я подумав, ну, принаймні покажу свою колекцію книг прижиттєвих Бердника. Може, це не гарно так говорити про книги, але склалась от колекція, я її покажу. А взагалі-то Бердника вже видали, можна сказати, повним обсягом. Це було десь на початку двохтисячних, вийшов восьмитомник, називався «Всесвіт Олеся Бердника». Але мені здалося, що Берднику не личить. От не личить йому таке помпезне багатотомне видання. Я навіть в себе на полицях не уявляю, як поставити такі солідні товсті томи Бердника, і що з ними потім робити. Бердник мусить бути в прижиттєвих виданнях, а ці прижиттєві видання повинні бути десь розтріпані, потріпані, зачитані, але головне – зігріті людськими долонями і не одного покоління. І це повинні бути книги такі начитані, <laughs> начитані над ними. Хтось посміявся, хтось поплакав, хтось скептично посміхнувся, хтось задумався, хтось дозволив собі трошки пофілософствувати. А потім ці книги різними шляхами потрапляють до мене, збираються разом. І ось в такому вигляді Бердник у мене стоїть. І в такому вигляді він мені подобається. Як людина Бердник теж мене цікавить. Але я по цей день не можу його осягнути. Я зараз зроблю цитату не з Бердника, а з російського автора. На коліні спробую, як то кажуть, зробити переклад, тому що не всі люблять цитати російською. У Федора Семеновича була така звичка. Задасть співбесіднику яке-небудь хитромудре складне питання, що потребує довгої відповіді, а потім слухає впіввуха, приглядаючись до міміки і жестикуляції, ніби внюхуючись в чужу душу. Часто вдавалось багато що зрозуміти ще до обговорення конкретних питань. От така, здавалося б, недоречна фізіологічна фраза «внюхатись в чужу душу». Але вона, мені здається, дуже точною, от по-пєлєвінськи точною. Це цитата з його книги «Таємні види на гору Фудзі». Я пробував внюхатись в душу Олеся Бердника і думаю, що не внюхався. Ну, що можна знати про нього? Є навіть автобіографічна книга, недописана, і таке є. Є інтерв'ю Є спогади дружини і дочок. Але я коли це все читаю, мені якось стає, ну, скажімо так, ніяково. Я розумію, що Бердник не те, що лукавить, він щось не договорює. Він створює собі образ. І родичі створюють йому образ. І ті, хто про нього пише, це, як правило, правило, прихильники його творчості, чи навіть тих його таких часом дивних конспірологічних теорій. І вони до нього з благоговінням, як до вчителя, так і теж створюють йому образ. І сам він е, казав, що я вже не відчуваю себе людиною, я космічна істота. А дружина казала, я, хоча мала з Бердником е, звичайних дітей, але дивилась на нього не як на чоловіка і не як на мужчину, а як на космічну істоту. І, і якось це все читаєш, от якось не, ніяково, ніяково робиться. І цікаво, що в мене була можливість Бердника побачити живого. Мабуть, це було варто зробити. Дійсно, навіть не слухати, а подивитись в очі, придивитись до жестикуляції, до міміки, з якою інтонацією людина говорить, яким тоном, як. І, можливо, це сказало більше, ніж біографічна чи автобіографічна книга, чи якийсь навіть зміст промови, яку він в цей час говорить. Мабуть, так. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Бердник приїжджав в наше місто Рівне з якоюсь своєю програмою, з лекціями. Але мені в ту пору було якось не до Бердника. Зараз шкодую, що я його не побачив. Цікава він людина. Він навіть же ж балотувався в президенти України в дев'яносто першому році. Я не знаю, чим та історія закінчилась. Чи він останнє місце зайняв, чи його зняли з перегонів виборчих. У нього якась була така дуже дивна програма. Економічні питання взагалі його не цікавили. Він вважав, що треба займатися духовністю, українці мають бути високоморальні, боротись з неудством, має бути якесь просвітництво. А тоді, коли ми будемо такими високодуховними людьми, то Бог сам дасть нам уже і урожай, і хорошу валюту, а нам про це і думати не треба. І от і світло погасло. Е, можливо, в цьому є якесь зерно істини, але кандидат дуже дивний. І зрозуміло, що десь він так з виборчих перегонів і зник.
А ще він заснував громадську організацію Українська Духовна Республіка. І, мабуть, ще в дев'яностих він говорив, що географічну Україну можна і бомбами закидати, і економічно задушити, а Духовну Республіку Україну не переможе ніхто. Він продовжував, за його словами, традиції ще Григорія Сковороди про Горну Республіку Духу. Як людина, він був дивна тим, що весь час от створював собі образ певний, такого собі гуру, вчителя. І коли журналісти його запитували, мабуть, попередньо домовившись на цю розмову, і саме на цю тему, а ви пам'ятаєте своє попереднє доземне життя, доземне втілення? То він відповідав: так, я був поруч з Господом. І журналісти перепитували: з Ісусом Христом? Так, я був один з дванадцятьох. А ким ви були? Мені найближче апостол Андрій. Ну от уявіть, як таке читати сьогодні. На Євангеліє від Андрія романи Бердника все ж таки не тягнуть. Але їх варто читати, і мені хочеться про них поговорити і вам їх показати. Але перш за все я скажу, що, мабуть, дуже вдалий був у мами підхід, чи це, не знаю, від кого це залежало, як Бердник потрапив мені до рук. Я, коли брав його книги час від часу, то мама сказала: о, дивись, ці книги були заборонені. І мене дивувало, як це <laughs> можна заборонити книгу, якщо вона вже надрукована. Значить, хтось її перевірив перед тим, хтось її читав. І оскільки мама не пояснювала, ще радянські часи були, і не дуже то з дітьми про це говорили, а то піде на вулицю і лишнього нарозказує там. Я думав, ну, сам розберусь. От, ем... чому ці книги заборонені? І я от починав уважно читати і бачу, що є навіть підкреслення олівцем. Ага, це, мабуть, мама знайшла якусь фальш, от якусь неправду, чи що книга заборонена. Я вчитувався і розумів, що ні, слова хороші, цікаві слова, їх хочеться запам'ятати. І, можливо, в той момент я зрозумів, що з книгою можна жити, з книгою можна працювати, з книгою можна вступати в розмову з допомогою олівця.
Звичайно, хто потім повертається до своїх підкреслень, але все ж таки мені здається, що от коли ти е, читаєш книгу з олівцем, ти ніби на якусь долю секунди довше лишаєшся з тими словами, які тобі сподобались, ще раз їх перебігаєш очима, і вони закарбовуються тобі в пам'ять, коли ти от їх підкреслюєш. І я люблю, коли мені потрапляють такі книги до рук з підкресленнями. Може, хтось вважає це варварством, а я вважаю це плюсом, тому що можна вступити в полеміку чи в діалог з попереднім господарем книги. От відкрити, подивитись, що він підкреслював, що він вважав важливим, що він вважав глибоким. А може, я щось хочу підкреслити інше, а може, мені якраз ці слова е, не подобаються, і так ніби спілкуєшся з попереднім власником, якого не знаєш навіть по імені. Чому книга була заборонена, я дізнався пізніше. У нас було їх, до речі, дві. «Зоряний корсар» і «Чаша Амріти». Можливо, хтось читав саме в такому вигляді. Справа в тому, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, ой, сімдесят третьому, ну, цифра теж умовна, тому що я по пам'яті називаю, відбувся пленум Спілки письменників України, де вийшов якийсь такий собі чиновник від літератури, такі були, вони працювали на органи, і сказав, треба припинити оцей, цю хохломанію в космосі. Ви знаєте, про що Бердник написав в своєму останньому романі «Зоряний корсар»? Тут події розгортаються через двісті років, через двісті років в майбутньому, а все ще існує Україна. І космонавти, українці, уявіть собі, перед тим, як летіти в глибини Всесвіту, що роблять? Піднімаються на гору Говерлу, щоб попрощатись з матір'ю Україною. Для того, щоб попросити сил, снаги, відваги для своїх звершень. Треба цей космічний націоналізм зупинити. І якщо хохломанія в космосі – це просто було знущання, от така насмішка, то космічний націоналізм – це вже була стаття. Нікого не звинувачували в русифікації космосу, якщо космонавти були росіяни. А от космонавти-українці через двісті років в майбутньому чомусь не подобались навіть українським чиновникам. Тому що за ідеологією вважалось, що в майбутньому всі народи ес ер ес ер зіллються в таке собі єдине населення, гомо совєтікус, такий собі. Я не буду пояснювати різницю між народом і населенням. Бердник її чітко розумів і не погоджувався на таке нівелювання народів, злиття народів. Він був такий україноцентричний письменник. Це дуже відчувається і це дуже цікаво спостерігати в фантастичній літературі.
Берднику пригадали, що він вже був осуджений за антирадянську діяльність, пропаганду. Йому пригадали дружбу з дисидентами, а він же ж був навіть співзасновник такої правозахисної організації Українська Гельсінська спілка. І активно в ній працював. І тому було прийнято рішення Бердника із спілки письменників ес ер ес ер виключити, його книги з мережі торгівлі конфіскувати весь тираж можливий, а з бібліотек вилучити всі наявні книги. Ніби, по суті, вилучивши Бердника з такого літературного життя. От все, немає такого письменника і не було. Але це не вдалося зробити. Пройшло ще декілька років, і Бердника осудили на шість років і три роки поселення, і відправили в табори. Мабуть, це був уже сімдесят дев'ятий рік. А чому ж він відбував покарання першого разу? Це теж цікава історія, я її нагадаю. Тоді Бердник був ще, ну, по суті, хлопчина. Щось йому там чуть більше, ніж двадцять років було. Він був актор Київського театру імені Франка. І проходили відкриті партійні збори, де осуджували космополітів. Отже, всіх ворогів народу знайшли, всіх відправили в табори, знайшли нову формулу, в яку стали підставляти людей, космополіт. Ще є вороги, ще давайте. І виходили актори і починали говорити, от серед нас були такі-то, такі-то, а виявились космополітами. Вони як вони втерлись в довіру, от які негідники. І Бердник не витримав, піднявся на сцену і сказав, як ви можете, як вас вистачає совісті говорити про тих, кого ви ще декілька місяців назад вважали друзями, грали в одних п'єсах з ними, товаришували, разом проводили час, а тепер поплюжите їхні імена. Що сталося з вами? І директор театру не витримав, сказав, Бердник, сядь, або, або по суті говори. Є вам що по суті сказати? І Бердник сказав, є що по суті сказати. А хто дав право вносити зміни в українську класику? Чому в п'єсі Івана Франка «Украдене щастя», яка йде у нас, ми єврея Шинкаря замінили на шинкаря Гуцула? І хтось із залу шепнув, це вказівка Лазаря Мойсеєвича. Мався на увазі Каганович, який в ту пору був, здається, там заступник голови Ради міністрів ес ер ес ер.
Бердник не знітився і сказав, а хоч би і Йосипа Віссаріоновича. Іван Якович права на поправки в його п'єсах не давав. І знову <laughs> директор театру сказав, Бердник, Йосип Віссаріонович Сталін – геній. Він має право вносити поправки і в класику. Може, для кого Сталін і геній, відповів Бердник, а для кого дурень. Він зрозумів, що ляпнув лишнє, але було вже пізно. Ще, мабуть, ці збори не закінчились, а вже хтось побіг дзвонити в ем ге бе. Ще тоді ка ге бе не було, а було таке собі ем ге бе. І Бердник кидає Київ, кидає роботу, їде на Західну Україну в місто Галич, влаштовується журналістом в газету. Але його там знайшли через декілька місяців. І дали срок десять років за антирадянську пропаганду. Бердник не міг знаходитись в ув'язненні, і він робить кілька спроб втеч. За його словах, він навіть хотів втікати з ГУЛАГу на повітряній кулі. Це не вдалося, просто кинули дошку на колючу проволоку, по ній перебігли. Втікачів спіймали, товариша так побили, що він помер. Бердник вижив. І трапилось дивне. Йому за спробу втечі добавили сроку ще десять років. Але через рік після цього він виходить на свободу по амністії. Це сталося після смерті Сталіна, хоча тоді амністія була для кримінальних злочинців. Бердник виходить на свободу, проходить там рік-два, він пише книгу, яку видають, а ще через рік його приймають в спілку письменників ес ер ес ер. І це якось дивно. Здається, такого не може бути, такої кар'єри у ворога народу швидкої. Може, випадковість, але якщо взяти до уваги те, що трапилось після другого ув'язнення, стає зрозуміло, що в біографії Бердника є темні чорні плями. Справа в тому, що другого ув'язнення Бердник теж не досидів. До кінця він вийшов на свободу, і відразу в газеті «Літературна Україна» з'явилась стаття, де він каявся у своїх справах. Ну, вона могла бути сфабрикована, але дехто пам'ятає навіть е, телепередачу на центральному телебаченні, в якій Бердник ходить понад Дніпром і під звуки бандур роздумує і осуджує своїх товаришів по українській гельсінській спілці, звинувачує їх у співпраці з Це Ер У. От якось так не впізнав часу. Ще б рік-два потерпів би, почалася б перебудова і не було б таких темних плям. А, але я це говорю не для того, щоб якомусь остракізму Бердника піддати. Справа в тому, що кожен може зрадити, кожен має право на каяття, і, можливо, це було потрібно, щоб пройти якесь таке очищення, яке неможливе без гріха, пройти такий катарсис, щоб щось зрозуміти. Не знаю, не буду говорити, одне зрозуміло мені. Бердник був така людина, що він не міг знаходитись у неволі. Він мав весь час займатися тим, чим хотів. А чим хотів займатися Бердник? Пізніше він скаже: я не планував бути письменником. Просто у совітські часи в мене не було іншого шляху донести людям ті ідеї, які я хотів, лише з допомогою фантастичної літератури. І йому це вдавалося. І він знову і знову ставав письменником після ув'язнення, знову і знову вступав в спілку письменників ес ер ес ер, його починали друкувати. Що за книги друкувались, що Бердник в них нам доносив, про це ми ще поговоримо. Але на сьогодні вже, я думаю, досить. Кому буде цікаво, ми скоро зустрінемось знову.